Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, 6, так як я казав, 6 листопада я купив BisKonti з чорницею, а сьогодні казав 10-го BisKonti з полуницею. Такі справи, зараз ми прореагуємо. Що ж, мені лишається сказати одне слово: заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Де це є? Ага, рулет бісквітний BisKonti зі смаком полуниці, ниці, ниці. Дивіться, читав я в попередньому ролику ваші коментарі Kinder Bueno, я зараз пішов, хочу це успіти з'їсти до 10 години, щоб там без затримок було. Тому я вже коментарі випишу там наперед, і вже в тих, от, ще буду два ролика знімати на вечір, вже в тих двох роликах я зачитаю. Або навіть, знаєте, друзі, я не буду записувати, може вже буде, бо там мама прийде, вже буде телефон, я з того телефону вам і прочитаю коментарі. Такі справи. І вже всіх ми там перечитаємо за вчорашній ролик з картоплею з м'ясом, як я реагував. Я думаю, ви мене зрозуміли. Зараз без коментарів, бо того. Все, давайте відкриваємо. Так. Я ще маю сьогодні плейлисти, розумієте, ці плейлисти створити. Що я казав, добавити найкраще відео за 2020 рік і додати собі на канал, аби вони там були. Тому маю ще сьогодні справи. Так. Добре, розрізаємо. Ага, то я знову розрізаю на відео. Та, добре, дивимося. Напій я, напевно, робити не буду. Попробую без напою, та, чи зробити каву. Але як я зроблю каву, можу затриматись. Та? Ну, не знаю, подивимося зараз по обстановці, як там буде. Дивіться, так, розрізаємо. Це полуниця. Яку ми оцінку дамо полуниці, мені вже самому цікаво. Ну, злюці завалюці не лишимо, бо треба все зараз з'їсти. Самі розумієте, відео на шортах вже немає переглядів, тому може добре, одну лишу на шорт. Одну хай буде лишу. Більше лишати не буду. Бо щось переглядів вчора мене розстроїли знову, не було переглядів. І головне, я перейшов на... Все, розрізав. Перейшов на інші свої канали, там Деніса Френдлі, студії Дениси. І переглядів там теж вечором уже не було. Як це розуміти? Ніяк. Добре, друзі. Давайте з полуницею. Яка буде оцінка? Поїхали. Ніжне. Перше ж хочу підкреслити ніжне. Чується полуниця. Все як треба.
На кожній пачці пише «з'їж мене». Зрозуміли. Ми, здається, вже всі смаки взяли. Какао брав, чорницю взяв, полуницю взяв. Там ще лишається один смак. Молочний. А молочний ми ще не брали. Дивіться, я не знаю, чи я це казав, але я думав, що ми 19 жовтня реагували на BisKonti, а то було інше. Зі смаком, я не пам'ятаю, який смак був. Полуниці, здається, теж. Але то діло в тому, що якось по-інакшому називається, це BisKonti. Я думав, що це одне і те саме, там була повторка. Виходить, що не було повторки. Такі справи. Ну, буває. BisKonti ми ще у липні реагували, я дивився. Там знайшов по пошуку. Ага. А хіба ми не з полуницею реагували у липні? Ха, може бути, що це повтор. Треба переглянути, я не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю. Коротше, оцінка. Може бути, що повтор там. Блін, а може це реально? Чого я перед тим, як не подивився? Ну вже. Може це бути повтором, до речі. Думаю, поставлю 10 балів. Реально полуниця класна. Давайте окремо бісквіт, окремо начинка, ну. Бісквіт получає 9 балів. Шоколад ми, напевно, не прореагуємо. Шоколад. Чекайте, бо я ще то не проглотнув, вже хочу наступне. Шоколад 8. Начинка. Тепер саме головне начинка. Начинка 10. Може, давайте попробуємо з молоком нагріти? Бо, походу, ми це вже знімали. От, дурна моя голова. Ну, а може ми їли з молоком у липні, я не пам'ятаю. Блін, треба передивитися. Чесно, не пам'ятаю. Знаєте, чим відрізняється намальоване від справжнього? Чи фотошопене, фотошоп, комп'ютерна графіка, так скажу. Тут намальовано начинка полуниці, начинка якогось білого крему. Цього нема білого крему. Тут тільки є Ага. Є все-таки біла начинка. Я помилився. Начинка біла є, але дуже її мало. Та. Я думаю, що її нема.
Ось є. А ну давайте на білу начинку. Біла начинка. 9 балів. Бачите, я подумав інше, то ні. То так і є, але трохи там. Добре, я піду по молоко. Ну, молоко зігрію, бо я думаю, каву, може, ми там реагували відео, бо може бути повторне відео, розумієте? Візьму все-таки на всякий випадок, вип'ємо зараз це з молоком. Так. Тому такі справи, народ. Пара-пара-па-пум. Пуру-пум. То що, хай буде в цьому? Я все-таки Kinder Bueno з'їв весь на відео. На YouTube Shorts жодного не лишив, бо не було вчора переглядів. А от з бісквітом я бісквіт лишу. Трошки, ну два кусочка чи один. Зараз кажете, на вечір злюка заварюка. Злюка заварюка не буде реагувати. Злюці заварюці щось інше куплю, ми там будемо, чи вона реагувати, та то я і вона. Я дам свою оцінку, і вона дасть свою оцінку. Добре, друзі, ставимо мікрохвильовку. Я ставлю мікрохвильовку. Я повний не набирав, поки що хай буде так. Бо то, знаєте, були ті такі моменти, коли я знімав щось з молоком, а молоко було підгоріле, і воно дуже противно відчувалося, дуже погане. Та. Я не знаю, як це, розумієте? Тому ліпше повне не налью. Так, деколи в мене буває, що о 8 годині я, коли я роблю свої справи, я дуже сильно змучений, а буває, що о 8 годині я почуваюся себе нормально. Вчора почувався нормально, ті дні теж нормально. Але пару днів назад було, що я капець, який хочу змучений. Не знаю, щось в мене така штука, що ще в сьомій, та вже і в сьомій буває, що ти втомлений. Ну, коротше, сьома, восьма, це вже, знаєте, таке, трохи вже хочеться спати. Ну, я таки змучений. Напишіть ви в коментарях, у сьомій годині, восьмій, як ви себе бадьоро почуваєте, теж як я втомлено, або як коли. Деколи втомлено, деколи нормально. Мама моя теж деколи буває теж в ці години дуже сильно змучена. А є, що не змучена. Ну, розумієте, це як коли. Але я не розумію, чого це втома така. Просто буває як. Буває так, буває сяк. Ну, по-різному. Готово. Що там у нас по часу? По часу вже не так багато. Ну, по запаху поки що нормально, подивимось. Але знаєте, їсти цього багато не хотілося б, бо шкідливе, здається. Та, здається, шкідливе. Ну, давайте з молоком. Вже мені якесь воно не дуже добре. Та начинка якась така притерна, напевно, скоріше всього. Ну, не знаю.
Ну, з молоком краще. Нормальне молоко все-таки. О, з молоком супер. Напевно, 10 балів, класно. Я сказав у минулому ролику, що краще купувати такі батончики кіндери, ніж самий кіндер-сюрприз. Але щось кіндер-сюрприз шоколад краще, ніж. Ну, тут лише начинка мені найбільше сподобалась в Кіндер Буено. А шоколад там, ну такий собі, сама вафля, таке собі. Що може дійсно краще. Але продається ж окремо кіндер шоколад, тому будемо реагувати на кіндер шоколад. Може, я сьогодні кіндер шоколад куплю точно. Можна купити ще на вечір кіндер шоколад і ще щось. Тепер я вже знаю, що я сьогодні куплю. Кіндер сюрприз не буду, я казав. Молоко саме не солодке, а бісквіт солодкий. Ну і, в принципі, може бути. Ще лишається 4 ці штуки з цим четвертим. Я просто думав, що не нарізують, а це треба самому нарізати. Ну так, треба самому нарізати. Добре, друзі, поїхали. Чути, що вже наїдаєшся. Я, напевно, ще візьму ще один і два лишу на шорти. Я думаю, що один, але все-таки два. Бо я не хочу просто все так багато з'їсти, розумієте? Але з'їж мене, каже, не рулет, а полуниця. Зрозуміло. У мене не так багато молока, зараз попробуємо. Напевно, все-таки треба ще два з'їсти. Бо що це таке? На шортах так переглядів нема, тому що треба. Менше 5 хвилин. Ще треба ці два з'їсти все-таки. Мушу я себе заставити.
Я просто, коли я шукав BisKonti, що я знімав, я знайшов за липень місяць один BisKonti. Але чи там була полуниця? Скоріше там була полуниця. Це виходить, що повторне відео. Блін. Ну я не знаю, точно може бути якась інша начинка, але скоріше всього я. Походу, я тут трохи програв. Ну вже, подивимося. Я думаю, ви не обіжаєтеся, якщо попадається повторно де що ми купуємо. Ну, трохи з молоком, трошки вже по-різному. Такі справи. Такі справи. Добре. Не треба мені вже молока. З'їм ці два без молока. Постараюсь. Забагато це мені цього. Ну що є, то є. Блін, просто сумно те, що YouTube шорти не завжди набирають переглядів. Десь набирають, але тепер вже ці дні не набирають. За 8 листопада трохи були перегляди. Зараз нема. За 9 не було. І хотілося б лишити, але нема переглядів. Нема що казати. Нема про що говорити. Я так собі подумав, Kinder Bueno коштує аж 30 гривень. А Snickers буває Milky Way чи Snickers десь великі батончики, там де є два в одному. До десь 26-27. Тобто, розумієте, Snickers. Мені Snickers чи Milky Way набагато краще подобається, ніж оце. А це дорожче, бо це Kinder. А все, що зв'язано з Кіндером, продукцією Kinder, це все дуже дороге. Не розумію. І воно гірше по порівнянню з Снікерсом, але маємо то, що маємо, розумієте. Просто продукція Kinder дуже дорога, не знаю що. Я ще взяв ще друге, а все останнє на YouTube Short. Думаю, давайте хай буде, доб'ємо, доїмо цей бісквіт. Головне би мені погано не стало.
А, це заради 15 тисяч, щоб ви собі знали. Угу. А. <laughs> А, воно солодке, але воно як багато їсти, противне. Тепер хочеться поставити 9 або 8 балів. Ну, такі справи. Давайте останнє. Угу. 10 година. Не встиг. Що маємо, то маємо. Зараз 10 там, за хвилину. Я на загрузку встигаю 10:10, але я хотів до 10:00, не встиг. Але все-таки з'їсти я це зміг. Давайте зап'ємо простою водою. Ні, візьму інший стакан. Все-таки ліпше проста вода, бо це молоко. Тепер мені вода проста допомогла більше проковтнути бісквіт, ніж молоко. Бо молоко якесь трошки таке не годне. А проста вода має сили, так. Тому пиймо просту воду. Добре, на цьому все. З вами був Дениско Дружній. Сподобалось відео, якщо YouTube не спише, ставте лайки. Я так побачив вчора, було щось де 10-12 коментарів, і при цьому стояв один лайк. Звісно, що я зробив, закрив лайки. Тому якщо так само буде така сама ситуація, я закрию. Ну, розумієте, ви не винуваті, винен YouTube, який списує лайки. Так що, що зробиш, що є, то є. Така платформа YouTube. Ну, не знаю, чи хтось у когось іншого також списують лайки, чи це тільки у мене, не знаю. Дивіться, що. Це на YouTube Short ми лишаємо, а на цьому все. Ось такий був бісквіт. Не знаю, я подивлюся, чи я знімав на це з полуницею, чи не знімав. Здається, що знімав. Коротше, на цьому все. Але молоко ми пили, що думаю, трошки відрізнявся ролик. На цьому все. З вами був Деніс Френні. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока! Відеокліп вас чекає один і на вечір дві реакції. Всім пока-пока, бувайте. Ой. Поїли супер, поїли класно, бувайте.